Сьогодні хочу показати, як ми з дітворою знімаємо рекламу. Думаю, вам буде цікаво. На вулиці така холодрига, що я вже почала е е утеплятися. Так, піднімай і крутися з цим пакетом. Ще раз. А! Ні, дивись, високо тако. Оп! Ось і мій тепленький гарненький костюмчик з сугами тупой ножкою. Ось така гарненька, стильненька. Ну і звичайно покажу вам, яке в нас відео вийшло. На вулиці така холодрига, що я вже почала е утеплятися. Ось і мій тепленький, гарненький костюмчик зуба.

А звідки вони беруть цю шерсть? Це штучне хутро, напевно. Я не знаю точно. А е, я думаю, що дуже, це не дуже... Стучний, а цей від кота. А, о, ось... а як вони з кота беруть шерсть? Е, отак, е, якщо по квартирі валяється багато шерсті, вичесують, беруть пух. І садалі робить? І пришивають сюди, а, а це, мабуть, штучний похоток. Ага. Тобто ти вважаєш, що оце на взуті шерсть кота, так? По квартирі позбирали і оце туди його пришили, так? Ні, вичасали кота, якщо він линяє, і, і сюди пух пришили. Ага, я зрозуміла. А це ось тут, ось тут, там де буковки розроблені, угу. то стучний. Ага. Поняла, зрозуміло. Я і так... коли е, присилали колісо, там була іграшка пікачу, але вона угу. в... туалеті. Але хто це був? Магазин був. Признавайся, ніхто її порвав? Я Прис... порвала. Що? Я порвала. Ти? Я, я сильно нажала, і вона порвалась. Вибач, будь ласка. Я тобі нову таку саму куплю, як тільки знайду, добре? Ну вибач, я сказала, це було випадково, я гралася нею. Чесно, вибачаєш? Ні, це не ждала. Ти просто спеціально її допомагала.